Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 26. Увійшовши в бухточку, де на березі лежала решта мого майна, я не зумів провести його так добре, як раніше. Пліт перекинувся, і я впав у воду з усім своїм вантажем. Щодо мене, то лихо було невелике, бо це трапилось недалеко від берега, але мій вантаж, принаймні значна частина його, пропав, головне залізо, яке дуже придалося б мені, за ним я найбільше жалкував. Коли вода спала, я повитягав на берег майже всі шматки каната і кілька шматків заліза. Правда, на превелику силу мені довелося пірнати за кожним шматком, і я дуже втомився. Потім я щодня відвідував корабель і щоразу забирав усе, що міг добути. Я жив на березі вже 13 днів. За цей час я побував на кораблі 11 разів і перевіз на берег усе, що тільки зміг в змозі перетягти пар людських рук. Коли б тиха погода тривала далі, я певен, що перевіз би частинами весь корабель, але, готуючись до 12-го рейсу, я помітив, що знімається вітер. Проте, дочекавшись відпливу, я все-таки вирушив на корабель. Під час попередніх рейсів я так ретельно обшукав нашу каюту, що мені вдавалось, ніби там нічого вже не зосталось. Але зараз мені впала в очі шафка з двома шухлядами. В одній були три бритви, великі ножиці і з десяток добрих ножів та виделок, в другій – гроші, почасти європейською, почасти бразильською срібною та золотою монетою, всього до 36 фунтів стерлінгів. Я посміхнувся, побачивши ці гроші. «Непотрібний мотлох», – сказав я вголос. «Навіщо ти мені тепер? Ти й того не вартий, щоб підняти тебе з землі. Всю цю купу золота я ладен віддати за будь-який із цих ножів. Мені нема що з тобою робити, тож залишайся там, де лежиш, і йди на дно морське, як створіння, чиє життя не варто рятувати». Однак, трохи поміркувавши, я вирішив узяти гроші з собою і загорнув їх у шмат парусини. Потім подумав, чи не зробити нового плоту, та поки збирався, нахмарило, вітер, що дув з берега, почав міцнішати і за чверть години став зовсім свіжим. Мені спало на думку, що при береговому вітрі пліт мені не потрібний і що треба поспішати на берег, поки море ще не дуже розбурхалось, бо інакше я й зовсім не зможу вибратись. Отож я спустився у воду і поплив, чи то через вагу речей на мені, чи то через те, що доводилось боротися з течією, в мене ледве вистачило сил перепливти невелику смугу води, що відокремлювала корабель від бухточки.
Вітер швидко міцнішав і ще до початку відпливу перейшов у справжній шторм. Однак на той час я був уже дома, в безпеці, з усіма своїми скарбами і лежав у наметі. Буря лютувала всю ніч, і коли на ранок я визирнув з намету, від корабля не залишилося й сліду. Спершу це прикро вразило мене, але я втішився думкою, що, не марнуючи часу і не шкодуючи сил, добув звідти усе, що могло мені придатись. Коли б я навіть мав більше часу, мені вже майже не було б чого брати з корабля. Я не думав більше ні про корабель, ні про те, що на ньому лишилось. Хоч вітер міг іще пригнати до берега які-небудь уламки. Так воно потім і сталося, але користі від усього того мені було мало. Тепер мене найбільше непокоїло, як захистити себе від дикунів, якщо такі з'являться, та від хижаків, якщо вони водяться на острові. Я дуже довго думав, як це зробити і як найкраще влаштувати своє житло, чи викопати печеру, а чи нап'ясти на землі великий намет. Кінець кінцем вирішив зробити й те, й друге. Мабуть, варто розповісти, як це я робив, і описати моє житло. Незабаром я пересвідчився, що обране мною місце не годиться для поселення. То була низина біля самого моря з багнистим ґрунтом і, напевне, шкідлива для здоров'я, а головне, поблизу не було прісної води. Тому я вирішив пошукати іншого місця, здоровішого і придатнішого для житла. Разом з тим я хотів додержати кількох умов, конче для мене потрібних. По-перше, здорова місцевість і прісна вода, про що я вже згадував. По-друге, захисток від спеки. По-третє, безпека від хижаків, як двоногих, так і чотириногих. І нарешті, по-четверте, з моєї оселі має бути видно море, щоб не втратити нагоди визволитись, коли б Бог послав який корабель, бо мені не хотілося зрікатись надії на порятунок. Після довгих пошуків я нарешті знайшов невелику рівну галявину на схилі високого горба під стрімкою прямовисною, мов стіна, кручею, так що зверху мені ніщо не загрожувало. У цій стіні була невелика заглибина, ніби вхід до печери, але ніякої печери чи проходу в скелі не було. Ось на цій зеленій галявині перед самою глибиною я й вирішив нап'ясти намет. Площадка мала завширшки не більше як 100 ярдів, а завдовжки приблизно вдвоє більше, а в мене перед дверима розлягався немов моріжок, у кінці якого горб дуже нерівно спускався в низину до моря.